Все, натираємо огірок на терки. Робить реліш. Ви знаєте, це буде набагато швидше, ніж я різала кубиком. Це бабушка в тіктокі видивилася, що хтось на терку тер. Баночки намиті в нас уже, да?
Давай я помідори поріжу.
Та помідори нам не треба. Так, ось бачите, як бабушка нарізає перчик для соусу реліш. Так, я вже огірок натерла, стала швидко бабушці допомагати. Вже дорізаємо перці, так? Ну тепер ми ріжемо цибулю.
Кольцями чи як?
Ні, це мілким кубиком надо.
Так? Бистро.
Ой, зараз буду ревіть, я чувствую.
Вже все.
О, добре, все, вже реву. Одразу ж його поставила, тому що коли кубиками треба ждати час-два, поки пусте сік, а тут не треба, бо тут купа соку з огірків, бо ми ж його натерли, той огірок. З моменту закипання п'ятнадцять хвилиночок. Я тим часом беру дві столових ложки крохмалю, того що в мене двойна порція. Заливаю водичкою, перемішую до однорідності. Так, вливаємо. І з моменту закипання ще п'ять хвилиночок. Соус готовий, дивіться, який класний вийшов. Так що на терку ще швидше. Розкладаємо по чистим сухеньким баночкам. Перевернуть на кришечку тепер.
І путать.
І вкутати. Вийшло п'ять півлітрових і одна сімсот грамова банка, і ще пів півлітрових.